Всім добрий вечір, друзі. Сьогодні хочу поділитися з вами своєю історією, як мені вдалося, можна сказати, вийти з ситуації, коли помилково був відправлений не той товар на eBay. В моєму випадку це був ніж, як ви бачите ось на відео. Це кухонний ніж, іспанський, Альбасете, шістдесяті сімдесяті приблизно роки. Ось так він виглядав. Його в мене купили. І мої вдома дружина і син. Я їм скинув фотографію, і вони запакували його. І все, я був не вдома, тому доручив це зробити їм. І все, вони запакували, якби все окей. І відправили. І відправили. <clears throat> Пройшов буквально, коли це, це було, зараз я вам покажу. Ось, це було шістнадцятого квітня. шістнадцятого квітня відправили ми в той самий день, і якби все нічого не передбачало біду. Потім я прийшов додому, щось я там рився з тими ножами своїми, переглядав одне, друге, третє. І, о чудо, я знаходжу в своїй, в своєму, в своєму ящику з ножами, знаходжу цей ніж. А його, бачите, важко не помітити, тому що він, ну, він гарно виглядає. Ручка перламутрова. Не можу включити. Зараз ще раз. Все, гаразд, налаштував, вибачте за незручності. Ручка перламутрова, ну, бачите, таке лезо гарне. І я його знаходжу. <clears throat> Я в не роз... не в такому, якби, штопорі, йду їх питаю, кажу, а як так, ви відправили чи ні? Чи ви пожартували? <clears throat> Кажуть, відправили. І думаю, ну як таке може бути? Кажу, отже ж він, ви не відправили його. Та каже, запакували, відправили. Ага. Кажу, ну ніж відправили. Я кажу, а ви точно відправили? Такий, да, та сама форма, кажу, а руків'я таке саме, бо в мене було два ножа. А вони такі в штопор кажуть, а ми не в курсі, чи руків'я те саме, але форма та сама. Ну, одним словом, ось вони відправили помилково зовсім інший ніж. Бачите, форма капець схожа, можна сказати, ідентична. Розміри, ну, правда, марка інша.
<clears throat> Просто руків'я дерев'яне, бачите, і він, він не такий, ну, не такий гарний, як той попередній. І він коштує тридцять п'ять євро, а той шістдесят. Скільки? шістдесят дев'ять я за нього захотів. Плюс шістнадцять доставки. Одним словом, вони відправили помилково не той ніж. Ну що ж зробиш? Таке буває. Не догледіли, спішили. Що я роблю? Який вихід? Розказую. От сімнадцятого квітня я його відправив. Я коли відправляю, ділюся з вами ось таким лайфхаком. Е, я дякую, пишу ось стандартний собі такий текст. Дякую за ваше замовлення. Я хочу повідомити, що я відправив його вчора. Сподіваюся, воно швидко прибуде. Ну, це вже переклад. Я пишу це на англійській мові, а це вже українське, переклало на українську. У мене сторінка перекладається автоматично. І ви будете ним задоволені. З нетерпінням чекаю на ваш відгук та розділі коментарів. Угу. Відгуки в розділі коментарів. Все. Він написав: привіт, дякую за ваш час. Це, що, типу, я швидко відправив. <clears throat> І ось двадцять другого квітня я пишу йому наступне, наступне повідомлення. Привіт, друже. Сьогодні випадково побачив, що ми тобі надіслали е, ну, не той ніж, тут малося на увазі. Я віддав його дружині, бо був далеко від дому. Вона помилилася. Коли він прийде, скажи мені, лезо таке ж, але ру-, рукоятка інша. Я готовий розглянути будь-який ваш варіант. Мені було цікаво, що він захоче, чи повернути, чи гроші, чи він захоче скасувати це замовлення. Тому що різні люди є, то я вам рекомендую краще запитати і вислухати, що скаже клієнт. Що він каже? Будь ласка, просто поверніть його вам, ну мені знову ж таки, я... а нам віддайте той, за який ми заплатили. Ага. Типа той поверніть, а нам віддайте. Все ж таки він хоче цей ніж. <clears throat> Окей. Так, тут чомусь іспанська мова вийшла, я не знаю чому. Він не зрозумів, в нього <laughs> перекладач не переклав, нам шкода. І ми не розуміємо, що ви намагаєтесь сказати. Я йому вже на англійській. Типа, я завтра надішлю тобі твій другий ніж, що ти купив. Коли прийде перший ніж, скажіть мені, скільки коштуватиме його повернення. Дякую, він написав. Привіт, чи могли б ви отримати номер для відстеження оплаченого товару? Тут він уже переживає, чи це не якась афера або ще щось, хоча eBay автоматично підтягує номер, і я коли відправляю номер відстеження, я його зразу вбиваю в пошук, і там все видно, він все бачить, але він ще захотів ось окремо. Добре, я йому надав. Дякую за ваш час, він знову дякує. І ось, ось, хай я сюрприз. двадцять шостого квітня приходить мій не, не той ніж. Прибув не той. Ось він пише, прибув не той. М, Капець. Як би ви хотіли продовжити, будь ласка. Ага, і він мене далі питає, вже він, що йому робити. Ой, ну що, ножі важкі. Їхнє відправлення десь мені коштувало вісімнадцять євро. До двадцяти навіть. Ножі важкі. Я собі так подумав, прикинув, думаю, зараз він його... Це ж я заплатив його за пересилку туди, ось цей ніж. Зараз назад, це вже тридцять, це вже на то саме він мені вийде, що він у мене стоїть в продажі. Нафіг мені це потрібно, думаю, ні, не хочу. Ну, для вас моральну компенсацію, збереження. Ну, знову переклад не конкретний, але я вам скажу на англійській мові, що я йому написав. Я йому написав, що залиш його собі, це буде для вас моральною компенсацією. Все. Цей номер відстеження може бути використаний. Ось це новий номер вже відстеження, він вже кіпішує по другому колу. Будь ласка, порадьте, що робити. Я йому вже тут фотки даю, скріншоти з відстеження. Це показує, що він пройшов митницю, тепер у дорозі. Ну і ось, мій кінець показує інше. Коротше, тут непорозуміння. Дякую за не хвилюйтеся. Він прийде, я йому пишу. Ми отримали оплачений. Все, він отримав оплачений, якби історія закінчилася. Але я, друзі, попав трішечки на бабки. В кінцевому підсумку, що мені вийшло? <clears throat> Відправив ось цей ніж, тридцять п'ять євро я позбувся. Ну, це мій приблизний дохід мав бути. Купив я його ще дуже давно, бачите, ще які фотки тут коряві, в мене фон з якоїсь пеленки навіть. Вже зараз я там маю фони пластикові, задні, різні. Тут я експериментував з фотоапаратами, з телефонами, що я тут тільки не робив. Як показую, ось, будьте уважні, як показує практика на природі, навіть якщо фотоапарат у вас поганенький, така порада, або ж телефон, ну не дуже якісна камера в нього, то фотографуйте його десь на природі, бажано, щоб сонце не падало. Бачите, теж погана фотографія. Це, це одні з перших моїх фоток, моїх товарів, які я викладав. Це дуже давній ніж. Заплатив за нього чотири чи п'ять євро на місцевій барахолці, десь так. Ну, попав, дав за доставку. В підсумку там прийшло мені за той ніж сорок євро, того що доставка і плюс комісії всі з eBay. Ну, скажімо так, <laughs> не виграв, не програв. Не знаю, свої гроші повернув і все. Ну, награвся, нафотографувався, бачите, ось такі були фотки якісь на якомусь пенькові, на пальмах, тут море, я пам'ятаю, я ходив, це на самих початках, я шукав локацію, де можна сфотографувати, щоб людей було менше, щоб не бачили, бо всім було дивно, що я там роблю, присідаю, блін, з ножами, то ще з якоюсь ерундою. Ой, да, така історія.
Так що це все, друзі, вирішується, тільки мати терпіння і слухати вашого клієнта, що він скаже, що він захоче, як вийти з цієї ситуації, або ж повертаєте гроші. Тут була інша ситуація, він би міг його відправити вам назад, ось цей ніж, але вам потрібно би було йому за це заплатити, бо це не його вина. Тобто ви би мали йому його затрати повернути. А я не знаю з Америки, скільки це, двадцять доларів чи п'ятнадцять. Ну, одним словом, я порахував, що мені це не вигідно. Мені вигідніше було його подарувати. І я так зробив, прийняв таке рішення. Так що рахуйте добре, якщо товар не дуже дорогий, ви його купили недорого також, то краще загубити тих десять доларів, двадцять, не знаю, але щоб не було цих проблем в майбутньому. І що тут я хотів ще показати? Ось я так вийшов з ситуації, я думав, що він мені щось напише погане, але, як бачите, він ще й залишив мені хороший відгук, написав ось п'ятого травня, дякую. Дякую, написав, все, більше нічого. Ну і, і за те, якби дякую. Що і коментар залишив позитивний, і ніякого негативу. Але має собі два супер класних ножа. Класний цей ніж Arvi Inox, нержавіюча сталь. Класні ножички має собі чоловік. От за такої помилки. Одним словом, будьте уважні, не допускайте подібних помилок, але якщо вже це сталося, то не панікуйте, з любої ситуації є вихід. Вам бажаю, щоб у вас ваші продажі завжди проходили добре, не було чогось подібного. І будуть питання, питайте, підкажу по можливості. Що ще? Якщо вам сподобалось відео, будь ласка, поставте вподобайку або ж підпишіться на канал. Далі буду більше розказувати за eBay, за Etsy. Кому цікаво, підписуйтесь і до нових зустрічей. Дякую, всього найкращого.